Статус мама.
Усім привіт! Чи знайоме вам таке слово, як стрес? Панічні атаки, страх за себе і за своїх близьких супроводжують зараз всіх довкола. Ніхто не знає, що буде завтра і коли все це закінчиться. Кожна людина по-різному реагує на стресові ситуації, події, які відбуваються навколо, та намагається з цим боротися. Але як правильно це зробити, щоб допомогти, а не нашкодити? Про це поговоримо. Ми вирішили дізнатися, які овочі та фрукти допомагають у боротьбі зі стресом. Подивимось далі.
Підвищена тривожність – прикмета нашого часу. Яка їжа допоможе впоратись з почуттям постійного неспокою і стресом? Пропонуємо ознайомитись. Банан. Він дійсно є знахідкою. У ста грамах цього фрукта міститься клітковина та магній, що сприяють нормальній роботі кишківника, який часто порушується через тривогу. Насіння соняшника. Насіння соняшника містить мінерали, одним з яких є магній. Він розслабляє м'язи та нерви. Крім того, високий вміст клітковини допомагає регулювати травлення. Цільнозернова паста. Відчуття насичення – головна зброя проти стресу. З цієї причини макарони з цільної пшениці є одним з кращих харчових продуктів, адже вони містять сто сорок три міліграми магнію і одинадцять грамів клітковини. Усе це є необхідним для боротьби з тривогою. Шоколад. Він допомагає поліпшити настрій завдяки підвищенню рівня триптофану і серотоніну, який міститься в шоколаді. Насіння льону – один з продуктів з найбільшим вмістом магнію. Його позитивний вплив на травлення і вміст білка роблять це насіння відмінними ліками проти стресу. Горіхи. Одним з наслідків занепокоєння є збільшення споживання калорій, тому між прийомами їжі не можна перекушувати. Горіхи – непоганий варіант для того, щоб поїсти перед основним прийомом їжі. Це сприятиме втамуванню голоду і запобігне переїданню. Насіння гарбуза. Якщо говорити про продукти, багаті на магній, гарбузове насіння є абсолютною знахідкою. У ста грамах насіння гарбуза міститься п'ятсот дев'яносто два міліграми магнію. Апельсини. Як і овочі, фрукти теж допомагають нам боротися зі стресом. Однак слід особливо виділити апельсини завдяки вмісту клітковини, вітаміну С і глюкози, що є корисною заміною цукру. Насіння чіа. Як і насіння льону, насіння чіа має особливі властивості, які допомагають заспокоїти наші нерви. Хоча магнію у ньому менше, ніж у насінні льону, у ньому ідеально поєднується клітковина, антиоксиданти, кальцій, білки і омега три.
На сьогоднішню програму ми запасли порцію смаколиків, тому починаємо сміливо говорити про стрес з психологом Інною Левчук. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Вітаю вас, дякую, що запросили.
Чи часто ви стресуєте?
Я стресую часто, на жаль, тому що я така імпульсивна людина досить, і мої реакції завжди яскраві. Ось, і зрозуміло, що стрес – це не завжди реакція лише на погану подію, це може бути реакція і на позитивну подію, і дуже часто саме реакція стресу залежить від того, який в нас темперамент, яка в нас фізіологія, який бекграунд життєвий. А стрес – це рахується захисна реакція організму на певні зовнішні подразники. Це може бути реакція як фізіологічна, так і психологічна. Тобто і проявлятись вона може по-різному абсолютно. Але якщо говорити загалом, то стрес – це реакція захисна на зовнішній подразник саме.
Ага. Які ще можуть бути реакції на стрес? Ви вже частково почали говорити.
Угу. Угу. А, ну, взагалі, якщо говорити про реакції на стрес, ми можемо їх так поділяти на фізіологію і емоційний стан, так? Тобто в плані фізіології, якщо говорити про стрес, це може бути як безсоння, дуже страждає серцево-судинна система, загострюються проблеми з Ж К Т, шлунково-кишковим трактом. Так? Коли стрес хронічний, а саме тривалий, загострюються різні хронічні хвороби саме. Да? Є така фраза в світі психології, саме психосоматики, там, де тонко, там і рветься.
Імунітет теж страждає?
Імунітет, звичайно, що страждає, тому що коли ам, наш організм працює надмірно, дуже багато ресурсів витрачається. Ось, і є така теж штука, що коли ми попадаємо різко в стрес або отримуємо якусь психотравму, наші судини звужуються, тіло напружується. Того дуже часто ми спостерігаємо в людей, які потрапляють різко в стрес, тремтіння рук, холодно стає, тому що звужуються судини. Я говорила, що страждає серцево-судинна система в першу чергу. А, і, до речі, можливо, ви знаєте, да, є така тема, що осінь, весна часто теж якісь психологічні стани загострюються.
Так.
І читала таку цікаву інформацію, чому це відбувається. А, типу, коли йде різкий перепад температури, звужуються судини, а наша психіка не розуміє, що це, знову психотравма, чи мені холодно, і реагує як на ту психотравму, яка була десь в досвіді. І тому піднімаються певні емоційні реакції, які людина не завжди може усвідомити. А виходить так, що нервов, нейронний зв'язок в головному мозку е, нагадує про ті події, які були, і реагує тіло, і реагує нервова наша система.
Угу. Це ми проговорили тільки що про фізичні такі реакції на стрес, які емоційні.
Угу. Угу.
А це може бути плаксивість, це може бути агресивність надмірна, це може бути і фрустрація. Людина потрапляє в такий стан, вона не розуміє, де вона, хто вона, що відбувається. Така втрата відчуття часу. Також може бути тривожність надмірна, жахливі сновидіння, зрозуміло, що. Надмірна така якась реакція в плані вразливості. От вам щось сказали, а вас це дуже задіває. Навіть якщо об'єктивно, да, навіть якщо особливого там такого нічого не було в тих словах, а така ранимість.
По-особливому, так?
Тому що а, людина стає така, як голий нерв вся.
Так, інколи буває таке, що людина досить часто промовляє ці слова, але вони зовсім не так спричиняють тобі біль, як в один момент.
Так, реакцій може бути дуже багато на стрес, і вони більше індивідуальні. Є якісь такі загальні, да, про які ми проговорили, а є багато індивідуальних, тому що, знову ж таки, всі ми десь травмовані кимось і колись, і якось. І в міру того, саме який в нас, знову ж таки, досвід попередній, що нас хвилювало, що нас боліло раніше, ми десь так і будемо проявляти себе під час стресу. В когось це може бути переїдання, да, в кого є якраз схильність до цього, в когось е, невроз, да, хтось не буде їсти взагалі, угу.
Навпаки, в когось не може навіть так.
Хтось не буде спати, хтось буде, як я говорила, надмірно агресивний, хтось надмірно пасивний, хтось взагалі буде фруструвати. Ось, тому дуже ще велику роль а, грає наш досвід попередній. Так? А, навіть рахується, що як ми проживаємо якусь нову психотравму чи новий стрес, а, відповідно до того, що в нас є в досвіді. Чим більше людина травмована попередньо, тим більше вірогідність того, що вона буде травмована повторно, і тим гірше вона буде цей стрес переживати. Чим менше стресу і травмованості в досвіді, тим менше буде реакції зараз, коли це стається.
Друзі, ви зрозуміли, які у вас реакції на стрес? Наприклад, я особисто зрозуміла свою реакцію. А тепер давайте поговоримо про те, як боротися із цим станом.
Угу. А, ну, боротись як? А, зрозуміло, що є гостра допомога, є а, допомога, яка більш розтягнута в часі, пролонгована. Е, загалом, моя така думка особисто, що потрібно йти по всім фронтам, і з тілом працювати, і з емоціями, і з психікою. Тобто
Тобто однозначно потрібно боротись, тому що дехто вважає, що не потрібно боротись з стресом, він сам собою пройде.
угу. Стрес є ж і позитивний. Ми говоримо про якийсь короткостроковий стрес і довгостроковий стрес. А, це по-перше. А по-друге, вчені також розділяють стрес на позитивний і негативний. Позитивний ми називаємо еустрес, негативний – дистрес.
Тобто з позитивним стресом ми не боремось.
Ні. А з негативним боремось. Ви мене, до речі, спочатку питали, чи часто стресую я. Я сказала так, тому що я така імпульсивна людина. Але стрес не завжди буває негативний в моєму житті. Є така формула стресу, що стрес дорівнює а, Значимість помножити на невизначеність, новизну і ризик. Ось, тому, в принципі, якщо говорити про позитивний стрес, коли ми йдемо на побачення, там, одружуємося, йдемо на нову роботу, ми теж стресуємо, але це еустрес, він позитивний. Але коли починається, наприклад, війна, чи помирає хтось з близьких, чи стається якась негативна подія, це вже зовсім інше. Це ми вже можемо говорити про якраз таки такий негативний стрес, тобто позитивного тут мало, і зрозуміло, що робота буде зовсім інша. Ось, але знову ж таки, якщо в людини є сили, є ресурс, є якийсь позитивний попередній досвід, там подолання того самого стресу, менше травмованості, велика вірогідність, що вона зможе справитись з стресом, навіть коли події такі негативні і страшні. Але якщо людина, наприклад, не має досвіду такої ситуації, якщо вона травмована попередньо, їй буде набагато важче, тому що вона буде проживати повторно і попередні свої травми, біль, і ще й новий біль. Того тут, звичайно, потрібно працювати і, і боротися, і справлятись.
І боротися. Як боротися з негативним стресом?
Угу. Ну, якщо говорити про фізіологію, почнемо з магнію. Магній – це необхідна речовина в нашому організмі. Він згорає, коли ми стресуємо, навіть коли ми стресуємо позитивно. От я вже знаю по собі точно, коли мені потрібно пити магній, тому що я, як я говорила, емоційно буду говорити про себе. І як мені розповідали колись лікарі, що коли ми даємо ось цю будь-яку надмірну реакцію, магній згорає. Тому дуже класно інколи пити для профілактики саме магній. Це в першу чергу, а в другу чергу потрібно займатися фізичними навантаженнями. Тобто пропрацьовувати стрес через тіло. Це може бути та будь-що, що вам по душі. А найкраще, звичайно, чомусь говорять про басейн, коли ми говоримо про таку тривожність, стресовість, що вода дуже класно цей стан знімає. Але якщо ви любите пробіжки, якщо ви любите походити ввечері, тут же потрібно вибирати по тому, що вам подобається. Але класно пропрацьовується стрес через тіло. Ми тоді знімаємо це напруження. Якщо говорити про боротьбу зі стресом, це обов'язково повинен бути режим дня. Це обов'язково повинно бути здорове харчування, збалансоване, тому що ми говорили, що організм починає надмірно працювати і виснажуватись імунна система.
Так.
Да, і для того, щоб це попередити, треба повноцінно спати, повноцінно харчуватись, мати людину поруч, з якою можна поговорити. Якщо такої людини немає, є психотерапевти, є психологи. Зараз дуже багато безкоштовних допомог, платформ з допомогою, де надають саме такі послуги. Ось, ем, дуже класно мати хобі. Е, дуже класно, коли...
Малювати, співати.
Да, от що теж, що подобається. Коли ми робимо те, що нам задоволення, ми дуже наповнюємося енергетично і ми розслабляємося.
Ми вибрали декілька основних порад, як впоратися зі стресом та заспокоїмось. Давайте подивимось.
Для покращення самопочуття, нормалізації гормонального рівня, подолання емоційного, психологічного і фізичного напруження виконуйте дихальну гімнастику. Наприклад, вправа ритмічне дихання. Помітивши, що ви починаєте хвилюватися, напружуватися, обурюватися, починайте дихати за таким принципом. Вдихаючи, рахуйте до трьох. Видихаючи, також рахуйте до трьох. Потім спробуйте зробити видих іще тривалішим. Видихаючи, рахуйте до п'яти, семи тощо. Перехресні кроки. Звичайна хода на місці в швидкому темпі. Не кожен раз, коли ваше ліве коліно підіймається, торкайтесь його правою рукою. І навпаки. Можна робити вправу стоячи, сидячи, а також лежачи. Таке тренування не тільки активізує роботу головного мозку, але й знімає шкідливі наслідки стресорних впливів. Перекати голови. Нахиліть голову вперед і повільно перекочуйте її від одного плеча до іншого. Нахиліть голову назад і знову робіть перекати. Ця зарядка для тих, хто вирішив повернути себе в робочий стан, стати врівноваженою, життєрадісною людиною, повною ідей і натхнення.
Щойно ми переглянули відео про те, як можна заспокоїтись, виконавши певні вправи. Якщо говорити про дитячий стрес, от які його прояви саме дитячого стресу?
Угу. Ну, дитячий стрес, він гірший, ніж стрес у дорослої людини, тому що діти не мають того рівня свідомості, але почуття у них все одно є. І вони не завжди розуміють, що з ними відбувається і як це можна прожити. І діти залежать від тих дорослих, які є поруч. Тож, як проявляється стрес у дітей? Знову ж таки, це можуть бути реакції, як і у дорослих, в плані агресивності чи пасивності, тобто якісь такі надмірні реакції. Дитина може регресувати, це означає, що вона впадає, спускається на етап нижче в плані свого розвитку, може почати мочитись у ліжко, смоктати палець. А це теж реакція на стрес.
Це теж реакція на стрес, так?
В дорослих така реакція теж є. Просто дивіться, коли ми дуже стресуємо, є така тема періодизація вікового розвитку. Є різні підходи в цій періодизації. Тобто наш вік поділяють на певні етапи, тобто наше дорослішання. І коли ми стресуємо, ми десь падаємо на щабель нижче або туди, де, в принципі, теж були травмовані сильно. Ось, тому що, в принципі, і по структурі особистості, так, не буду зараз сильно углублятись, але рахується, що ми теж спускаємося на ступінь одну нижче, коли дуже сильно стресуємо або а, травмуємось певними подіями. От так і діти, вони можуть почати мочитись в ліжко, смоктати палець, тобто робити крок назад в плані свого вікового розвитку.
А можуть ставати дуже тривожні, боятись бути без мами, боятись спати на самоті в темноті, тобто дуже багато страхів, може бути багато е, нічних кошмарів, може бути така агресивність, там, почати бити дітей сусідніх чи тварин. Тобто це все такі дзвіночки, що дитина а, перебуває в такому негативному стані, на який дуже важливо звернути увагу.
Як допомогти дитині ось побороти цей стан?
Угу. Угу. А, ну, знову ж таки, така екстрена допомога, коли дитина от тут і зараз злякалась. Ми підходимо до дитини, знову ж таки, не забуваємо про дихання, про кордони тіла потрібно обняти дитину. Потрібно, щоб дитина відчула опору.
Якщо дитина не дається себе обіймати в цей момент стресовий?
Угу. Угу. А, тобто, якщо в неї істерика в плані, да?
Так, так.
Угу.
Ось, ну, от дитина стресує, ти бачиш, ти хочеш їй допомогти, але дитина не дається, щоб її обійняли.
Угу. Угу.
Залишити її, нехай постресує.
Ну, залишити в плані, вам потрібно дитині проговорити, що я з тобою. Я окей, ти не хочеш, щоб я тебе зараз чіпав чи чіпала, я не буду, але знай, що я з тобою, я тебе готов чи готова почути, я тобі хочу допомогти, я побуду поруч, якщо ти не проти, окей, поплач, позлись. Тобто не забороняти проживати ці реакції. Не
Побий подушку, покричи в баночку, різні такі.
Так, може бути і таке, звичайно. Тут задача батьків, звичайно, така зірочкою, тому що потрібно витримати дитину, а якщо тобі теж не дуже окей, своє не окей, треба трошечки теж якось приборкати, тому що якщо ти не окей, як ти можеш дитині допомогти теж в такій ситуації? Да? І коли це, звичайно, все розтягується, і ви розумієте, що ви не справляєтесь, звичайно, от це один з дзвіночків, що потрібно йти до спеціаліста.
В дітей, напевно, більше навіть такі прояви, так, негативних таких реакцій потім на стрес, як хвороби, як якісь там жахіття вночі, чим в дорослих.
Угу. Угу. Діти, вони більш піддатливі, розумієте, і в них немає ще того рівня усвідомленості. Тому що, наприклад, якщо доросла людина, сталася якась негативна ситуація, вона стресанула, але дорослий хоча б там є шанс, так, не у всіх же ж Пе Те Ес Ер, не у всіх травми після жахливих подій. Тому що деякі люди можуть, там, наприклад, проаналізувати, що сталося, якось перебороти, прожити, пережити. А в дітей немає того рівня свідомості, вони не можуть сісти і проаналізувати, що ж це зі мною таке стало, що я відчував, як мені краще далі діяти. Дитина відчула, і вона з цим лишається.
І одразу в неї емоція проявилась.
І одразу емоція, в неї немає цих стримуючих факторів, в неї немає бар'єрів, вона одразу, знаєте, як транзитом воно йде, дуже швидко. Є ж така, да, тема, що особистість формується десь до семи років, тому що дуже багато безсвідомих процесів, і вона як губка все поглинає в себе.
Вбирає, так.
Угу.
Для дитини чи є якісь комплекси вправ, щоб побороти стрес та заспокоїтись?
Угу. Можна дитині запропонувати уявити себе кошеням. І типу, давай ти зараз будеш як кошеня підтягуватись, розслаблятись. Можна?
Спинку підіймати, опускати.
Угу. Да-да-да. Можна запропонувати дитині ще помуркати, наприклад. Це буде так, забавляти більше і теж пропрацьовувати якісь фізичні моменти. Да? А якщо дитина гіперактивна, її не потрібно змушувати заспокоїтись, її потрібно ще більше навантажити. Попригати з нею, потанцювати, побігати, дати якісь вправи рухливі, активні, щоб дитина ще більше втомилась і вона тоді буде краще спати. Ніж говорити «заспокойся, припини, там, не бігай, посидь».
Посидь.
Це гіперактивній дитині робити не потрібно. А при тривозі, як ми з вами говорили про кордони тіла, так, що потрібно їх відчувати, а, класно дитині зробити масаж.
Так.
Знову ж таки, якщо дитина не хоче просто масаж, можна з нею пограти і сказати, давай будемо представляти, що ти тісто, я пекар, і ми зараз будемо робити пиріжок. І після масажу класно дитину вкрити теплою ковдрою. Що ще для дітей можна? Це побудова халабуди, там якогось будиночку.
Будиночки, як в дитинстві.
Да, це теж про кордони. Дитина створить своє, хоч невеличке, але таке якесь місце, де вона себе буде відчувати в безпеці. І плюс буде задіяна в побудові, саме в роботі. Це цікаво для дитини повинно бути і цінно, знову ж таки. Це ми теж про кордони, тому що власне, простір для дитини – це в майбутньому відображення її власних кордонів. Тому да, навіть є така порада, якщо батьки живуть в однокімнатній квартирі і немає можливості дати дитині окрему кімнату, класно купувати якісь там шалаши невеличкі, щось таке, щоб дитина вчилась розуміти, що це її кордони, це її простір.
Дуже дякую вам, Інна, за розмову, за те, що ви відповіли на наші запитання та допомагаєте нам на вправах боротися вже із стресом. В Біблії, Євангелії від Матвія, одинадцятому розділі, двадцять восьмому вірші написані такі слова. «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Друзі, у нас є той, хто готовий подолати стрес і подарувати мир. Мир, якого зараз так не вистачає. Просто прийдіть до Бога.